Де зараз Дмитро Кулеба? З 2020 до 2024 року він був міністром закордонних справ України, а згодом став старшим співробітником у Гарварді та викладачем у Паризькому інституті політичних досліджень. Тоді в інтерв'ю Славі Дьоміну Кулеба заявляв, що почав заробляти значно більше. Його доходи – це викладання, роялті з книжок та консалтингові послуги для іноземних компаній. І хоч суму свого заробітку він не називав, але казав, що для комфортного життя йому потрібно 5 тисяч доларів на місяць. ЗМІ неодноразово писали, що Кулеба начебто виїхав до США чи Польщі, але він пояснював, що їздить за кордон лише по роботі. Відомо, що живе Дмитро у Києві зі своєю нареченою Світланою Павелецькою, співзасновницею видавництва "Книголав", у квартирі, яку вона придбала в 2021 році за 282 тисячі доларів. Також, за словами Кулеби, до подальшої політичної діяльності він не готується, а якщо йому прийде повістка, піде на фронт.